Головне про події десятого березня. Вашингтон відновив обмін розвідданими з Києвом. У Дії з'явилися дозволи на зброю. Українці не поспішають сплачувати штрафи Т Ц К. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. На переговорах у Саудівській Аравії між українською та американською делегаціями Україна спробує переконати США відновити надання розвідувальної та військової підтримки, а також намагатиметься довести, що президент Володимир Зеленський прагне швидкого завершення війни з Росією. Про це пише видання Financial Times. Велика Британія проконсультувала Україну щодо ведення переговорів напередодні зустрічі у Саудівській Аравії, щоб уникнути нової сварки. З цією метою на вихідних Київ відвідав радник з національної безпеки прем'єра Британії Кіра Стармера Джонатан Пауелл. Росії потрібна пауза у війні, щоб відновити сили, заявив очільник ГУР Кирило Буданов в етері Т С Н. За словами головного розвідника, росіяни вийшли на максимум свого виробництва. Один день війни для Російської Федерації коштує близько одного мільярда доларів. У Дії з'явилися дозволи на зброю, пише видання «Бабель». Замість паперового дозволу тепер можна сформувати цифровий, а коли дозвіл добігатиме кінця, Дія нагадає повідомленням. Далі дію документа також можна продовжити онлайн. Україна стала найбільшим імпортером зброї у світі за період двадцятого-двадцять четвертого років. Про це йдеться у звіті Стокгольмського міжнародного інституту дослідження проблем миру. Порівняно з п'ятнадцятим-дев'ятнадцятим роками імпорт української зброї зріс майже у сто разів, майже половину поставили США. У ніч на десяте березня українські безпілотники атакували Новокуйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області Росії, який серед іншого виробляє пальне для реактивних двигунів надзвукових літаків. Українці не поспішають сплачувати штрафи Т Ц К, як свідчать дані Open Data Bot, двадцять три відсотки проваджень, відкритих у двадцять третьому році, досі не сплачені, а серед торішніх боргів за штрафи Т Ц К не сплачено п'ятдесят два відсотки. Лідери за штрафами – Дніпропетровщина та Київ. У Києві заборонили евакуювати авто під час повітряної тривоги. За розпорядженням очільника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка, заборона не стосується випадків, коли машина перешкоджає руху спецтранспорту. Українців приголомшила історія двоюрідного брата віце-президента США Джей Ді Венса. Як пише видання Ле Фігаро, сорокасемирічний техасець Нейт Венс три роки бився на боці Зе Ес У на найбільш смертоносних напрямах – Куп'янську, Бахмуті, Авдіївці та Покровську. Колишній морський піхотинець склав зброю за кілька днів до того, як його кузена привели до присяги. Президент США Дональд Трамп заявив агенції Reuters, що Вашингтон майже відновив обмін розвідувальною інформацією з Україною. У Канаді обрали нового прем'єр-міністра у розпал торговельної війни зі США, повідомляє Reuters. Джастіна Трюдо змінить Марк Карні, новачок у політиці і колишній керівник Центрального банку Канади. Він жорстко виступив проти тиску Трампа, заявивши, що Канада ніколи не стане частиною США.
Сенатор-республіканець Ліндсі Грем готує новий законопроєкт щодо санкцій проти Росії, повідомляє «Голос Америки». За словами сенатора, санкції стосуватимуться російського банківського сектору та енергетики і покликані спонукати Кремль прийти до столу перемовин. Держсекретар США Марко Рубіо оголосив у соцмережі X про згортання вісімдесяти трьох відсотків програм Агентства США з міжнародного розвитку після проведення шеститижневої перевірки. Рештою програм буде управляти Державний департамент. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.